Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні десять хвилин. <clears throat> У Комітеті виборців України заявили про підкуп голосів в Ужгороді. Про це під час останньої прес-конференції заявив голова Закарпатського обласного відділення комітету Дмитро Тужанський. Проте доказів підкупу у ка ве у не надали. Апелюють до того, що результати екзитполів суттєво відрізняються від соціологічних зрізів напередодні виборів. За попередніми даними, лідерами у боротьбі за посаду міського голови Ужгорода стали Богдан Андріїв та Сергій Ратушняк. Ймовірно, саме ці кандидати пройдуть до другого туру виборів на посаду мера міста.
ка ве у має всі підстави говорити, що в Ужгороді е, суттєво на вибір вплинула підкуп виборців. Е, на жаль, доказів е, ніхто не надасть і ми не надамо. Е, така вже українська і ужгородська реальність. Е, ви бачили статистику міліції, дуже обмаль заяв, е, що, до речі, також дивно.
Соціологія показує не ту картину, яку згодом показує реальний результат, якщо ми маємо додатковий фактор впливу. А тут, я думаю, абсолютна більшість, да, можна говорити евфемізмами, але зараз ми розуміємо, що в Ужгороді додатковий фактор впливу був.
Є С зробив офіційну заяву щодо місцевих виборів в Україні. Документ посилається на думку спостерігачів про те, що вибори відбулися у складній політичній, економічній та гуманітарній обстановці. Місцеві вибори в Україні, що відбулися двадцять п'ятого жовтня, були конкурентно спроможними, добре організованими в цілому, і кампанія в основному дотримувалася демократичного процесу. Тим не менше, необхідні додаткові зусилля для подальшого підвищення законності та суспільної довіри до виборчого процесу. Про це йдеться в заяві офіційного представника Європейської зовнішньополітичної служби. Опрацювання протоколів ще триває. Інформація постійно оновлюється. За попередніми даними, у прикордонному ЧОПі після двох термінів на посаді міського голови Галини Цар це крісло займе місцевий підприємець Валерій Самардак. Всього на посаду чопського міського голови претендували шестеро кандидатів.
Сьогодні до сімнадцятої години дня закарпатці можуть отримати консультації щодо пенсійного забезпечення, зателефонувавши за номером гарячої лінії в контакт-центрі ОДА. Інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області проводять фахівці Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Із самого ранку на телефон гарячої лінії зателефонувало більше двадцяти пенсіонерів. Основне питання – підвищення пенсії, яке відбулося у вересні поточного року. Підняли її на сто тридцять гривень. Зараз мінімальна пенсія становить тисячу сімдесят чотири гривні. Утім, підвищену пенсію отримали не всі. Все залежить від дати виходу на пенсію, наявного страхового стажу та заробітної плати.
З категорії питань щодо підвищення пенсії зумовило нас спільно звернутися до управління пенсійного фонду і разом з ними провести от такий захід. На що вони погодилися.
На сьогодні, якщо в цілому говорити, в цілому, то змінено дев'ятсот сорок дев'ять на тисячу сімдесят чотири гривні. Але, але є, е, пенсіонери у нас, які, наприклад, жінки достроково вийшли на пенсію. Їм дев'ятсот сорок дев'ять не переглядалося. Є інваліди третьої групи, у кого було дев'ятсот сорок дев'ять, інваліди третьої групи.